дванадцятого липня у залі засідань Лозівської райдержадміністрації відбувся круглий стіл з питання про соціальний захист вагітних жінок та жінок з новонародженими дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах в Лозівському районі. В рамках тижня реалізації соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича щодо розширення мережі центрів матері та дитини. В наш час поширюється таке явище, як соціальне сирітство. При живих батьках діти залишаються кинутими та забутими. Ними не опікуються рідні люди, вони опиняються в будинках маляти та будинках-інтернатах.
Сегодня, к сожалению, имеет в обществе такой факт, как социальное сиротство, поэтому главное задание для нас с вами, а все мы с вами непосредственно задействованы в этой работе, это обеспечить соответственную социальную защиту семьи детей, которые по каким-либо причинам оказались в сложной жизненной ситуации.
З цього питання у районі налагоджена чітка співпраця фахівців із соціальної роботи, медичних працівників, уповноважених з прав дітей сільських та селищних рад. Всі зусилля своєї роботи вони скеровують на збереження дитини у біологічній сім'ї та підтримку сім'ї, яка опинилася в кризовій ситуації. Медичні працівники супроводжують жінку під час вагітності. Після пологів виступають не тільки як медсестри і лікарі, але й як психологи, забезпечуючи жінкам моральну підтримку, що надає свої результати.
В акушерському відділенні Ц Р Л за останні три роки не заре- не реєструвались випадки відмови від новонароджених. В районі на протязі останніх років не було випадків, коли у вагітної відсутнє житло. Тільки це житло іноді має такий стан, де перебування малюка може бути згубним для його життя і здоров'я.
За словами психологів, головні причини відмови жінок від своїх немовлят – важке матеріальне становище, відсутність житла і самотність. Часто від молодої мами відвертаються рідні і близькі, кохана людина, батьки, бабусі, сестри. Щоб подолати найважчі часи життя, у Харківській області вже п'ять років діє Харківський обласний центр матері та дитини, який створений для безкоштовного тимчасового перебування жінок від семи до дев'яти місяців вагітності і до виповнення новонародженій дитині вісімнадцяти місяців. В цьому закладі жінка, яка опинилася в складних життєвих обставинах, отримає соціальну підтримку та дієву допомогу кваліфікованих спеціалістів в вирішенні проблем з житлом. Сім'ям з Лозівського району, які опинилися у кризовій ситуації, допомагають фахівці соціальних служб. Активну участь в їхньому житті приймають голови сільських та селищних рад, збирають речі, намагаються влаштувати на роботу, але, на жаль, деякі з батьків просто не бажають виконувати свої обов'язки.
Мы им должны помогать, и мы помогаем, но они сами, сама семья Они не хотят делать. Я думаю, что вот большое значение не помогать им материально и не приходить сельскому совету, как мы делаем часто, делаем, э, и убирать у них там в доме, во дворе или штукатурить дом. Вот, а заставить их самих работать.
Такі сім'ї беруть під соціальний супровід. В основному це неповні сім'ї, де в ролі чоловіка є співмешканець, а діти переважно від різних чоловіків. За результатами соціального супроводу налагоджуються контакти у сім'ях, надається допомога з відновлення документів, лікування, влаштування дітей до навчальних та дошкільних закладів району. З півтори тисячі сімей району, у яких були обстежені умови проживання, дев'яносто з них перебувають у складних життєвих обставинах. Ось і привід для соціального супроводу. На обліку служби у справах дітей райдержадміністрації перебуває вісімдесят п'ять дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І лише дев'ятнадцять з них – це діти, батьки яких померли. Тож робота ведеться і у першу чергу вона направлена на влаштування дітей до будинків сімейного типу, де кожна дитина може відчути тепло і любов, хай названої матусі. Лозівський район випереджує плани, доведені з області з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери до осінньо-зимового періоду дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. Про це звітував голова райдержадміністрації Богдан Рева у своїй доповіді на виїзному засіданні обласного штабу з організації підготовки господарського комплексу та об'єктів соціальної сфери Харківської області до зими. Засідання провів начальник штабу, перший заступник голови Харківської обласної державної адміністрації Валентин Дулуб. Воно відбулося у Лозівському міськвиконкомі за участю керівників району та міста, підприємств та організацій, причетних до організації сталого функціонування господарського комплексу. У своїй доповіді Богдан Рева зазначив, що теплове господарство підготовлено на дев'яносто три відсотки, водопровідно-каналізаційне господарство на вісімдесят дев'ять відсотків, житлове господарство сімдесят відсотків, агропромисловий комплекс району підготовлений до роботи в зимових умовах майже на сімдесят відсотків, установи соціальної сфери на шістдесят один відсоток. У дві тисячі тринадцятому році у районі продовжується газифікація села Петропілля, планується придбати міні-електростанцію. Відбулися перші випробування мережі водопостачання по системі біоплато в селі Єлизаветівка. Через тиждень другий відкриття водопроводу, що дозволить зменшити тариф на воду для населення та збудувати ще чотири кілометри водопроводу. В Орільці буде нова електрозберігаюча котельня. І вже з двадцятого липня за кошти з державного бюджету планується розпочати ремонт автодоріг на десяти об'єктах району.
Мы сделали это первыми, перечисляли все деньги, которые были, и договора полностью с э, управлением, с администрацией дорог, все полностью туда попередавали. Подрядчик определен, и только ждем заключения договора.
Хочу сказать, что я полностью удовлетворен ходом подготовки к отопительному сезону в Лозовском районе.
И говорю всем, кто занимается подготовкой, и Богдану Константиновичу, говорю, что спасибо за тот уровень, который вы сегодня продемонстрировали. Это результат работы вашей команды. Все идет правильно, все делается так, как надо.
Валентин Дулуб поставив завдання перед керівництвом району та міста погасити заборгованість за енергоносії у разі її наявності до першого вересня, щоб вчасно заключити договори на наступний рік. Голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров провів районний день місцевого самоврядування. На початку засідання Ігор Євгенович провів роз'яснювальну роботу з питання проведення в Україні реформи місцевого самоврядування на місцях, зазначивши, що реформа, яка буде проведена, повинна поліпшити життя кожного рядового члена територіальної громади, надати більше повноважень сільським та селищним радам, але й додати відповідальності, що вимагатиме додаткових знань.
Вопросы не стесняйтесь, задавайте, специально приглашаем. Мы традиционно проводим сегодня планово наш День местного самоуправления. Система местного самоврядования вообще не соответствует, просто не соответствует Европейской хартии. А для того, чтобы привести ее к европейским стандартам, нужно сделать огромную работу. Никто не говорит, что у нас плохо. У нас, ну как сказать, не, не, неплохо. У нас многие сельские рады достаточно прилично себя чувствуют на сегодня. Ну, и благодаря и вашим трудам, и стараниям бывших, как говорится, старых поколений созданы условия. Но, тем не менее, это все необходимо приводить до европейских стандартов. Вот эта работа, она тяжелая, непростая, и вам объяснять людям, какие нужно шаги делать, для этого нужны, помимо терпения, еще и очень большие знания.
Надалі у ході засідання фахівці районних служб, управлінь та відділів райдержадміністрації доповідали з ряду питань, запропонованих сільськими та селищними головами до обговорення. Літня оздоровча кампанія у Лозівському районі триває. шістнадцятого липня сорок дві дитини району, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, направляються на відпочинок та оздоровлення до дитячого табору «Ювілейний», що знаходиться у місті Приморськ Запорізької області на узбережжі Азовського моря. Путівки придбані сто відсотків за рахунок районного бюджету та субвенцій сільських та селищних рад району. Вартість путівки складає більше двох з половиною тисяч гривень. На дітей чекає двадцять один день розваг, конкурсів, купання у теплому морі, піщані пляжі, цілюще морське повітря, корисне спілкування та незабутні враження. А щоб переїзд був приємним та без пригод і не зіпсував весь відпочинок, напередодні поїздки начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації Ольга Ципченко провела організаційні збори дітей та їх батьків, де проінструктувала дітей з питань безпеки поведінки, Харчування та гігієни. Розповіла про необхідні речі, які слід знати і що треба взяти з собою. І головне, не забути взяти гарний настрій, щоб відпочити на всі сто відсотків. Відпочинок понад усе, однак без спорту він ніщо. Так вважає дітвора, яка приїхала до оздоровчого табору «Зміна». Тут відкрилася друга зміна, яка зібрала близько двох сотень дітей з різних міст Харківської області. За ініціативи голови Лозівської райдержадміністрації цього літа в таборі в першу зміну відпочивали десять дітей з Лозівського району. А на минулому тижні у «Зміні» районний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» влаштував велике спортивне свято з нагоди свята Олімпійського прапору. Всі дорослі й малі знають, що п'ять переплетених різнокольорових кілець на білому полотні символізують п'ять континентів земної кулі і є символом свята миру та дружби, що й продемонстрували юні спортсмени. До змагальної програми свята Олімпійського прапора увійшли біг на тридцять метрів, метання тенісного м'ячика, шашки, настільний теніс та плавання. Дітей так легко заразити любов'ю до спорту. Вони з таким натхненням та ентузіазмом змагалися, підтримували один одного, показували свою спритність, витривалість, винахідливість, силу, виборювали призові місця та встановлювали власні рекорди. Після всіх змагань були визначені та нагороджені переможці. Під бурхливі овації своїх друзів найкращі спортсмени отримали почесні грамоти від Лозівського районного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». З грамотами у руках діти відзначили спорт корисний та потрібен кожній людині.